Мир вам, браті і сестри, звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Спочатку про переговори. Ви повинні розуміти, що Сполучені Штати перемовляються з московитами не лише щодо України. Паралельно вони домовляються про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, і Сполучені Штати вдають, що їм це не сильно цікаво, що вони не хочуть нічого підписувати щодо продовження договору СНО-3 з московитами без участі Китаю, але насправді для них це важливо. Тобто все, що пов'язано зі стратегічним наступальним озброєнням, є важливими для Сполучених Штатів. І ця розмова весь час ведеться, і ця розмова для них важливіша, ніж питання України. Паралельно вони користуються посередництвом московитів щодо Ірану. Тобто Сполучені Штати зараз підтискають дуже сильно Іран, перекинули туди свою авіаносну групу, багато кораблів, погрожують завданням масованих ракетних ударів по Ірану в тому випадку, якщо Іран не піде на угоду щодо відмови від ядерної програми іранської. І посередником між Сполученими Штатами і Іраном є московити. І це питання іранське, а отже і посередництво московитів для Сполучених Штатів є так само важливішим, ніж питання щодо московицько-української війни. Щодо Ірану два слова. Американці сподіваються спонукати там державний переворот або принаймні провести на посаду духовного лідера зручну для себе фігуру. Така фігура у них є, і ми говорили про такі фігури минулого разу. І ще раз, для американців іранське питання значно важливіше, ніж московицьке питання. Наприклад, було проведення опитування серед середовища магівців, тих, хто підтримує магу, цих виборців, американців. І там 65% за те, щоб Сполучені Штати завоювали Іран. Тобто для них це важлива, болюча тема. Щодо українсько-московицької війни, то у них значно менше ентузіазму. І ще один цікавий момент щодо поведінки союзників один щодо одного. Ми обурюємося млявістю або зрадливістю наших західних партнерів. Але в усьому світі союзники себе так поводять. Наприклад, найближчими союзниками Сполучених Штатів на Близькому Сході є саудити. Для саудитів Іран – ворог. Так само важливим союзником Сполучених Штатів є Емірати. Для Еміратів Іран теж є ворогом і конкурентом. Але і саудити, і Емірати оголосили, що вони не нададуть свою територію і повітряний простір для ударів по Ірану. Тобто вони відмовляються допомагати своєму найближчому союзнику, Сполученим Штатам. Вони кидають в цьому питанні Сполучені Штати, а Сполучені Штати кинули сирійських курдів. Ви знаєте, що вони залишили їх без допомоги і дозволили фактично Новому сирійському режиму, який співпрацює з турками, знищувати курдів в Сирії. Саме тих курдів, яких вони довгий час використовували і дозволяли цим курдам покладатися на себе. І поки Сполучені Штати роблять свою політику на Близькому Сході, Близький Схід сам робить свою політику трошки в пику Сполученим Штатам. Зараз намітилося щось на зразок такого мусульманського НАТО. Це Саудити, Єгипет, Пакистан домовилися про тісну військову співпрацю. Але давайте до наших справ. Засоби масової інформації і експерти, курва, у нас навала експертів, взагалі в усьому світі навала експертів, які не відповідають за свій базар, щось там молодять, якимсь боком все це, весь цей галас впливає на думки і впливає навіть на політику часом. Відпишіться від них усіх, а підпишіться тільки на цей канал. У нас тут такого нема. Ми тут не даємо експертних оцінок, ми тут займаємося націонал-християнською пропагандою і розповідаємо тільки про ту інформацію, яку достеменно знаємо. Так ось всі вони кажуть, що нібито є якась угода щодо того, що московити припиняють бити по українській інфраструктурі і енергетиці, натомість українці теж припиняють бити по московицькій нафтопереробці, енергетиці і інфраструктурі. Це облуда, само собою, такого нічого нема, хоча розмови справді ведуться і московити вдають, що вони нібито за певних умов готові на таке діло піти в тому випадку, якщо не будуть арештовувати їхні танкери американці і європейці. А ця тема для них є зараз дуже болюча. 50% московицької нафти йде через Балтику і транспортуються танкерами тіньового флоту. Так от 14 європейських країн підписали між собою угоду, що вони вже не будуть пропускати ті самі танкери тіньового флоту, тобто ті танкери, які приховують своє походження, ті танкери, які маніпулюють з прапорами, міняють весь час прапори країн, і танкери без документів, їх теж багато. І всі ці кораблі будуть вважатися кораблями без державної належності, а отже їх можна без всяких додаткових процедур і рішень просто арештовувати і забирати цю нафту, яку вони транспортують собі. Європейські країни кажуть, що це вони роблять з образи на те, що Московія займається кібертероризмом, втручається в роботу GPS, а це загрожує життю європейських громадян. І так само танкери тіньового флоту, позаяк є всі старими коритами, є небезпечними для їхньої екології. Якщо у європейців це лише намір припинити транспортування московицької нафти через Балтику, то американці заарештовують московицькі танкери тіньові доволі активно, і московити хочуть домовитися. Тобто вони кажуть, ми не будемо Влаштовувати холодомор в Україні, а ви не ставтеся так суворо до танкерів нашого тіньового флоту. У них нічого не вийде. Нам з вами зараз важко, і важко, можливо, буде іще тиждень, два або 3 тижні, поки не потепліше остаточно. Але ми зацікавлені в тому, щоб московитам було іще більш важко. Зверніть увагу на те, що те, чим займаються московити, це злочини проти людства. Оце під час зими, під час великих холодів, знищення енергетики в Україні – це натуральний злочин проти людства, це справді холодомор, справді гинуть українські люди, особливо ті, які не можуть собі допомогти. Замерзають в квартирах, наприклад, страждають діти. І де реакція ліберальної громадськості світової, де реакція всіх цих ліваків? В Сполучених Штатах ліваки борються проти політики Трампа щодо імміграції. Тобто цих іммігрантів, які незаконно перебувають на території Сполучених Штатів, адміністрація Трампа намагається випхати в їхні країни, де тепло, де вони не вмирають від голоду, де їх не переслідують, де, в принципі, цілком можна жити, і непогано було би цим людям розвивати власні країни і боротися за покращення умов у власних країнах. Тобто це цілком нормальна політика адміністрації Трампа, попри те, що в цілому адміністрація Трампа рідко де проводить нормальну політику. Так от, американські ліваки борються саме за пуерториканців. Європейські ліваки борються за палестинців, само собою. А де виступи всієї цієї ліберальної професури університетської, всіх цих студентів, всіх цих ліваків? Де виступи на захист українців, де виступи проти московитів? Їх просто немає, тому що їм на нас наплювати, тому що в Україні живуть всього лише українці, всього лише білі люди, а не палестинці, не пуерториканці, не негри, яких потрібно захищати. Але, звісно, є і ще один такий момент. Для того, щоб були виступи в університетах, наприклад, пропалестинські, араби, арабські фонди сильно фінансують всю цю діяльність. Не тільки араби, не тільки арабські фонди, і московити зацікавлені в тому, щоб дестабілізувати суспільство з будь-якого приводу, в тому числі з палестинського приводу, наприклад. Тобто є мережі, є фінансування, є все таке інше. Української мережі і українського фінансування, українські фонди не працюють на те, щоб збуджувати європейські і американські університети на підтримку України, наприклад, для того, щоб вести там нормальну пропаганду. І я питаю, чому? І от всі ті люди, які зараз в Україні вкладаються в майбутні вибори, а вони вже вкладають, вже творять якісь мережі, вже скуповують телефони для ботоферм. Так от, замість того, щоб займатися тим, для того, щоб отруювати свідомість українців майбутніми виборами і підготовкою до майбутніх виборів, то краще було би їм отруювати свідомість європейців і американців, вкладатися туди. Але на це патріотизму не вистачає. На це патріотизму вистачає тільки у правих, яких вони всі ці маніхеї, всі ці порохоботи, всі ці ліваки ненавидять. Я, до речі, нагадаю вам, що 7 лютого в 12 годині за адресою, назва якої звучить іронічно, Фортечний тупик 4, почнеться конференція правих, і там будуть представлені праві спільноти. І ці праві спільноти, вони на вулиці, а в Силах оборони України вони представлені, всі ці праві спільноти, батальйонами, бригадами і корпусами. Так от, представники всіх цих батальйонів, бригад і корпусів будуть зібрані на цій конференції. Тобто не всі праві спільноти, але такі найбільш помітні, більшість цих правих спільнот буде зібрана, дехто просто не зможе доїхати, тому що задіяні на фронті, але хтось зможе таки вирватися з фронту і будуть мати дуже цікаві доповіді на цій конференції. Ця конференція вже викликала шалене обурення з боку всякої наволочі, неомарксистів, ватників, порохоботів якихось чомусь. Яке діло порохоботам взагалі до правої конференції, я не можу зрозуміти. Ну, тим не менше, вони ненавидять якусь частину з тих людей, які там зберуться чомусь. І розумієте, оцей от підхід, в чому підлість підходу? Тобто вся ця наволоч, яка зараз тявкає і плюється на праву конференцію, фактично у неї яка позиція? Що добре, ви там собі воюєте, ви там вмираєте. Але коли ви наважуєтеся про щось мислити, ви не маєте на це права. Коли ви намагаєтеся розмірковуватися про майбутнє нації, Європи і світу, ви в цей момент є потворами і негідниками. Ваша справа здихати в окопах. А політика – це наша справа, говорять оті всі ті люди, які тявкають і плюються на конференцію правих. Я нагадаю вам, що ці так звані праві, вони є найбільш мотивованою частиною Сил оборони України. І так було з самого початку, ще з самого початку АТО, і по нинішній день саме так і лишається. Саме в так звані праві підрозділи, бригади, корпуси, батальйони найбільш охоче ідуть нові добровольці, тому що їм, цим добрим українцям, цій українській молоді, до душі права ідея. А от в чому саме полягає ця права ідея? В чому права ідея не в часи Сциборського і Донцова, а от прямо зараз, уже по досвіду цієї війни, висловлена видатними практиками цієї війни, ви зможете почути 7 лютого, і я запрошую вас прийти і послухати це діло. Тепер кілька слів про економіку, тому що нам потрібно говорити, на жаль, і про таку малопоетичну і малоестетичну річ, як економіка. Золотовалютні резерви РФ зросли на 15%. Це кілька причин. Це і загальний зріст вартості золота, і те, що Московія добуває золото більше всіх інших в світі, не тільки нафта, але і золото. Ну, втім, золотовалютні резерви – це не тільки золото в слитках, це іще і інші активи, так от вони зросли на 15%. Це не те, щоб їм сильно допомагає, бо сам по собі зріст золотовалютних резервів – це лише один з компонентів, лише один з критеріїв загального стану економіки. Там в цілому економіка погіршується, але не по всіх показчиках. І це говорить нам про те, що не економічні проблеми доб'ють Московію. Московію таки доб'ють українці і невидима рука Бога, яка завжди діє ірраціонально. І дуже багато режимів, і дуже багато країн в минулому і в недалекому минулому крякнули не під час глибокої економічної кризи, а навпаки тоді, коли ситуація почала виправлятися економічно для них, або взагалі була непогана. І для Московії, на жаль, є іще одна непогана новина – це те, що нафта за тиждень зросла на 10%. Тобто ціни світові на нафту в цілому за тиждень зросли на 10%. Тут три основні причини. Це те, що Індія стала закуповувати більше нафти, і взагалі індійська економіка на підйомі, і це погано. Ми з вами не зацікавлені в тому, щоб індійська економіка була на підйомі. Ми зацікавлені в тому, щоб вона взагалі припинила своє існування. Ця сама індійська економіка, за рахунок якої живе значною мірою московицька військова машина. Це Іран, це проблеми в Ірані. Отже, ми з вами зацікавлені, щоб там швидко були вирішені всі ці проблеми, щоб там змінився режим, або щоб Іран пішов на угоду зі Сполученими Штатами, припинилася блокада і припинився страх торгівців нафтою за те, що іранці перекриють цю протоку, через яку експортують нафту вони і араби, або що взагалі згорить якась частина іранського нафтовидобутку. Ну і ураган в Сполучених Штатів так само на це діло повпливав. Отже, ми з вами є противниками ураганів у Сполучених Штатів. Якщо урагани за те, щоб ціна на нафту світова піднімалася, значить, ми зацікавлені в тому, щоб всі урагани, принаймні на території Сполучених Штатів, вщухли. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер зараз з візитом в Китай. Британські прем'єр-міністри вже багато років не були з візитами в Китай, а зараз Британія намагається вибудувати більш тісні стосунки з Китаєм і виправити всі непорозуміння, які були між ними, тобто продовжується, триває паломництво європейських лідерів до Китаю. За як Європу вже не може вважати своїм лідером Сполучені Штати, не може сподіватися на Сполучені Штати, то європейці шукають такого лідерства в Китаї. Це тому, що немає правих в європейських країнах. Принаймні, немає правих при владі в європейських країнах, і саме тому жахливий стан європейської економіки, європейської політики, європейської війни і європейських перспектив. Один із показчиків – фондовий ринок Південної Кореї перевищив фондовий ринок Німеччини. Це не значить іще, що економіка Кореї перевищила економіку Німеччини, але дзвіночок для Німеччини дуже поганий. І якщо Німеччина, в якій там 90 мільйонів населення, чи скільки, в Південній Кореї значно менше, не пам'ятаю скільки, треба буде подивитися. Подивіться, будь ласка, скільки населення в Південній Кореї. І те, що фондовий ринок Південної Кореї більше, ніж в Німеччині, це дуже погано. Це означає, що праві, в першу чергу українські праві, мають захопити лідерство в Європі. І це все панування ліваків в німецькій політиці, в німецькій економіці, в німецьких урядах, яке було так довго, навіть якщо ці ліваки і не здавалися такими уж сильно ліваками, але по суті своєї політики такими вони були. Оце і призводить до того, що ці країни терплять крах. І тому країни Європейського Союзу, 500 мільйонів населення, ще нещодавно дуже розвинені економічні країни, країни, які диктували всьому світу, країни, які мали свої величезні колоніальні імперії, зараз змушені топтатися в приймальні у Сі Цзіньпина. От зараз Стармер там, і дійсно стосунки між Британією і Сполученими Штатами такі, що гірше немає куди, і майже повністю припинилася співпраця між британською розвідкою і розвідкою Сполучених Штатів. Свого часу Сполучені Штати, у яких з агентурною розвідкою, з розвідкою впливу, так би мовити, завжди було не дуже добре, віддавали майже все на аутсорсинг британцям. І все, що робилося тут, значною мірою на нашому напрямку, це все робота британської розвідки. Але тепер, <coughs> після другого приходу Трампа до влади, все це діло припинилося, і британські розвідники з 50-річного віскі змушені були перейти на восьмирічне віскі, і все стало зовсім не так добре, як було. Коротше кажучи, якщо погані стосунки між розвідками, значить дуже погані стосунки між країнами. Суверенний фонд Норвегії, який є найбільшим в світі, щось під 2,5 трильйони євро в цьому суверенному фонді, чи доларів, як оцінювати, Продає американські папери, більше, мабуть, з політичних міркувань, ніж з економічних міркувань, але можу підтримати, якщо у вас є якісь американські папери, то теж їх продавайте. І продані кошти інвестуйте в допомогу українським Збройним силам, зокрема братству, і підтримайте братство, будь ласка, фінансово або своєю участю, адже рекрутинг триває. Ну і приємна тема та, що в Deutsche Bank проходять зараз обшуки. Обшуки в зв'язку з тим, що через свої рахунки в Deutsche Bank Абрамович відмивав кошти. А Абрамович, я нагадаю, весь час так чи інакше бере участь в переговорах на стороні Москви, само собою. Саме тут зараз місце і час для того, щоб нагадати вам, що в культ-театрі, найбільш скандальному театрі України, ідуть вистави, в тому числі за моїми п'єсами. 19 лютого буде вистава «Штучний інтелект». Це така світоглядна комедія, дуже сильна. І якщо не бачили, обов'язково подивіться. Уже 20 лютого, і там, по-моєму, 22 лютого буде княгиня Ольга, яка користується останній рік в Києві дуже великою популярністю. І останнє, що хочу сказати, Мерц, як ви чули, уже оголосив, що Україна не вступить в Європейський Союз до 2027 року. Власне кажучи, він взагалі скептично дивиться на ці перспективи. Це означає те, що Україні, можливо, не варто аж надто сильно відповідати вимогам ЄС. І Україна має співпрацювати з Європейським Союзом, і, звісно, Україна зацікавлена в розвитку Європейського Союзу, але перспективи дійсно туманні щодо вступу України в ЄС, тому оці от норми ЄС щодо привілеїв для гомосексуалістів, щодо привілеїв для антиукраїнських так званих церков, для ворожої агентури, для національних меншин, можливо, і не треба зараз впроваджувати в українське законодавство. І це, дяка Богові, розуміє Стефанчук, голова Верховної Ради, який з групою депутатів вніс проєкт нового цивільного кодексу на розгляд до Української Верховної Ради. І це хороший цивільний кодекс в цілому, і це вже викликало виття маніхеїв і ліваків, і всяких грантожерів в зв'язку з тим, що там не передбачені привілеї для одностатевих пар і взагалі реєстрація шлюбів одностатевих пар. Там в цьому кодексі є недійсними шлюби тих, хто змінив стать. І вінчання, церковне вінчання в цьому цивільному кодексі може бути підставою для реєстрації шлюбу. Чому це важливо? Тому що для маніхеїв, для неомарксистів, для лівачні дуже важливо Пригнітити особистість. Вони ж насправді борються проти особистості як явища, а отже і проти основних атрибутів і характеристик особистості, таких як нація, раса, стать, віра. Для них дуже важливо все це знищити. Для них всі люди повинні бути однієї раси, однієї нації, однієї статі. І бажано, вони всі мають бути слабкими особистостями, абсолютно підкореними цивілізаційній машині, гнітові цифрової диктатури. Правим це не подобається, праві шукають способів опиратися всім цим негативним тенденціям, ідеологіям і намаганням, і тому 7 лютого збираються на конференцію. Я нагадую, що це безпрецедентний крок. У нас давно не було такого роду масштабних конференцій, щонайменше років 5. І тоді, коли от праві знайшли можливість під час війни, а це все дуже загружені війною люди. Тобто це люди, це офіцери переважно, які реально воюють і відповідають за свої відділи і все таке інше. І коли вони знайшли можливість все-таки зібратися і обговорити світоглядні моменти, обговорити стратегічні перспективи і свої плани, це є дуже важливим. Це може стати доленосним в новітній історії України. І хоча я нагадую, що це не є об'єднавча конференція, це не політичний захід, це саме така от світоглядна дискусія. Вірогідно, всі ці люди, які зберуться, далеко не в усьому між собою згодні. Але вони будуть мати дуже конструктивний діалог. І в цьому діалозі ми почуємо дуже багато нового, цікавого і перспективного. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.